Прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішній матч.
Ну, по-перше, вдячність, велику вдячність хочу сказати нашим Збройним силам України, які дають нам можливість <clears throat> грати в футбол, отримувати позитивні, як сьогодні оказалось, емоції. Ну, по-перше, по грі хочу сказати, привітати свою команду, яка, я так скажу, на протязі багатьох років ми тут в Росаві нам було важко, постійно нам, ну, важко на цьому полі, поле нестандартне, і грати в футбол. І ви самі бачите, що поле нестандартне і більше такої бійцівських якість треба було приложити. Ну і привітати своїх хлопців з перемогою. Рахунок 2-1. По самій грі хочу сказати, що суперник теж молодець. В принципі, як господар атакував не досить вдало, але забили вони, але ми в відповідь зрівняли 1-1. І в кінці, я так поняв, помилка вашого гравця, який віддав м'яч воротарю. Наш гравець прочитав цю передачу, вийшов один в один, забив гол хладнокровно танцюра Діма. Так що я хочу всіх хлопців своїх привітати з перемогою. Рухаємося далі. Далі. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.